Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. У Торчині хлопець хотів вкоротити собі віку, але не зміг. У Луцьку юнака ледь не вбили плити вагою понад півтонни. Директор помстився за удари по заводу СКФ у Луцьку. Наші захисники продовжують витісняти ворога з української землі. Сили оборони мали успіх в районі Роботиного та Малої Токмачки Запорізької області. Про це повідомила заступниця Міноборони Ганна Маляр. Також сьогодні з'явилися кадри удару по розташуванню окупантів в селищі Завітне Бажання на півдні України. Просуваються ЗСУ і навколо Бахмута. У цьому напрямку звільнили вже 43 квадратних кілометри території. Там наші бійці знищили важку артилерію російських військ. Це самохідний міномет «Тюльпан» та самохідна гармата «Піон», які працювали по позиціях наших оборонців. Також є ліквідовані та поранені окупанти. Загальні втрати ворогів за минулу добу – 460 загарбників, 12 танків, 14 бойових броньованих машин, 19 артсистем, 2 РСЗВ, 5 безпілотників та 16 одиниць авто і спецтехніки. З'явилися нові деталі ранкової атаки дронів на Росію. Один з безпілотників впав на територію аеродрому та пошкодив літак. За інформацією російських ЗМІ, це сталося на авіабазі «Шайковка» в Калузькій області. Літак, який отримав пошкодження, нібито не використовувався. Постраждалих, переконують, немає. Тим часом Україна стала ще на крок ближче до отримання літаків. Нідерланди передадуть нам 42 винищувачі, ще 19 відправить Данія. Перша група F-16, це близько 6 літаків, прибуде в Україну вже у цьому році. Головна умова утримання винищувачів – їхнє застосування лише на нашій території. За словами речника повітряних сил Юрія Ігната, щоб замінити старий авіаційний парк техніки, Україні потрібно понад 100 винищувачів. Директор помстився за удари по заводу СКФ. Військовослужбовець Збройних сил України із позивним «Директор» волинянин Володимир Шанковський здійснив постріл снарядом із надписом «За Луцьк». Унікальне відео з передової опублікували на сайті газети «Волинь».
Гади, за Луцьк вам, сволочі паршиві, підари ви не потрібні. Від директора школи!
За Луцьк! Постріл!
А чо, блядь?
Слава Україні!
До війни Володимир Шанковський працював учителем історії, займав посаду очільника Ржищівської гімназії Мар'янівської громади на Волині. На захист України Володимир Шанковський став у перші дні Великої війни. Цьогоріч на передовій він зустрів свій 50-й день народження. Будучи там, під постійним вогнем ворога, його не лишили байдужими два ракетні удари по Луцьку. Тож одним зі снарядів, запущених по ворогу, він помстився за обстріл заводу СКФ. Про ситуацію на кордоні з Білоруссю. Державний кордон України щільно замінований і в поєднанні з природними перешкодами створює зони непрохідності для ворожих сил, повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв.
Генеральним штабом Збройних сил України передбачено збільшення наших сил у разі зростання загрози. Оцінюємо ситуацію як стабільну та контрольовану зараз, але у разі зростання рівня військової загрози відбудеться посилення.
Водночас на українсько-білоруському кордоні вже збільшили кількість прикордонних нарядів, організували моніторинг ситуації по той бік державного кордону, посилили бойову службу та ведення розвідки. Українські захисники, за словами Наєва, знають про кожен рух військових по ту сторону кордону.
По той бік державного кордону у прикордонних районах Білорусі перебувають підрозділи десантно-штурмових військ та сил спеціальних операцій Збройних сил Республіки Білорусь. Ми розуміємо, де вони знаходяться, чим займаються. Наша розвідка чітко володіє зазначеною інформацією.
У Луцьку юнака ледь не вбили плити вагою понад півтонни. Трапилося в суботу на вулиці Клима Савура. В приміщення одного з підприємств на 21-річного чоловіка впали близько десятка дерев'яно-стружкових плит. Самотужки чи з допомогою інших людей вибратися з-під будматеріалів молодик не зміг. Довелося кликати рятувальників.
За повідомленням були направлені два пожежно-рятувальних підрозділи, один з 25-ї державної пожежно-рятувальної частини, а також їм на допомогу відділення аварійно-рятувальної частини. Чоловіка вивільнили бійці ДСНС 25-ї ДПРЧ, ну і передали вже потерпілого лікарям, які прибули на кареті швидкої допомоги.
Попередньо в юнака забої голови й травма плеча. Швидкою його відвезли в Луцьку міську лікарню. Хотів вкоротити собі віку. У Торчині 19-річний юнак збирався зістрибнути з покрівлі будівлі висотою 8 метрів. На щастя, чи то страх, чи то інстинкт самозбереження переміг його бажання померти. Під час падіння хлопець повис на руках. Зняли з висоти юнака рятувальники. Вони по триколінній висувній драбині спустили його на землю й передали медикам.
В аварії з п'яним постраждала школярка. Дорожньо-транспортна пригода трапилася у неділю 20 серпня в селі Липини Луцького району.
38-річний водій автомобіля Opel Zafira, рухаючись по вулиці Окружній, зіткнувся з попутним автомобілем Ford, який здійснював маневр повороту ліворуч.
Матеріальних втрат найбільше зазнав водій «Опеля». В машини розтрощене праве крило й бампер. Ба більше постраждала й неповнолітня пасажирка цього автомобіля. 12-річну дівчинку швидкою забрали в лікарню. Як повідомили 12 каналу в поліції, водій «Форда» за кермом був п'яним.
За цим фактом слідство внесло відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Слідство встановлює обставини аварії.
Виїхав на зустрічку і влетів в іншу машину. Трапилося вчора, 20 серпня, на вулиці Кравчука. П'яний 66-річний водій автомобіля «Опель Комбо», повідомили 12 каналу в поліції, виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з автомобілем «Рено», за кермом якого був 37-річний лучанин. Постраждали обидва водії, втім до лікарні нікого не забрали. Щодо матеріальних втрат, то потрощило обидві автівки. Найбільше дісталось «Опелю», вибите заднє і розтрощене переднє скло, побитий бампер і зім'ятий капот.
Транспортні засоби поліцейські вилучили. Відомості за цим фактом внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України.
П'яний водій переїхав три велосипеди та ще й сунув хабар поліції. Подія трапилась в неділю 20 серпня в селі Селець на Ковельщині. 47-річний водій «Ауді» переїхав три велосипеди і втік з місця пригоди. Патрульні розшукали і авто, і водія. Той був п'яним. Щоб уникнути адміністративної відповідальності, правопорушник запропонував поліцейським 4 тисячі гривень. Тепер слідчі розпочали кримінальне провадження за фактом пропозиції неправомірної вигоди, повідомили у поліції. Тепер чоловікові світить до 4 років за ґратами. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Метушня у Луцьку – унікальний фестиваль на старезній фабриці. Ще одна церква розпрощалась із московським патріархатом. Мерія Ківерців уклала угоди на 145 мільйонів для реконструкції стадіону. Що далі?
Сьогодні на Волині знову обговорювали Ківерцівський стадіон, той, на ремонт якого хотіли витратити 150 мільйонів гривень. Тендер після обурення громадськості, як відомо, скасували, але Антимонопольний комітет України змусив мерію Ківерців до нього повернутися. Все тому, що один з учасників тендеру, будівельна компанія РСГ, подав скаргу на скасування тендеру. І от сьогодні волинські видання зарясніли заголовками. У Ківерцях, мовляв, таки потратять 145 мільйонів гривень на стадіон. Втім, ще наприкінці липня, як тільки стало відомо про рішення антимонопольного комітету, 12 канал звертався до ківерцівського міського голови за поясненням, що тепер буде з бюджетними грошима. Той нас запевнив, грошей з міської казни тратити не будуть. Повторюємо коментар Олександра Ковальчука.
Антимонопольний комітет визнав наші дії незаконними і зобов'язав нас все ж таки визнати переможця дану організацію, дану фірму, але наразі роботи виконуватися не будуть. Ми це зараз не на часі, і ми будемо в подальшому шукати інвесторів, шукати різних спонсорів, можливо, це будуть якісь міжнародні гранти для реалізації даного проекту. Але ще раз повторю, що наразі з нашого бюджету ніяких коштів, ніякого фінансування на даний об'єкт не буде.
На Волині на одну церкву Московського патріархату менше. Днями релігійна громада святителя Петра Могили УПЦ села Воля Любитівська перейшла в лоно Православної церкви України. Як повідомляє Ковельський деканат Волинської єпархії ПЦУ, деякий час храм був опечатаний. Його двері знову відчинили минулої неділі, щоправда, вже як храм Православної церкви України. Цього дня у стінах церкви літургія вперше звучала українською мовою. Додам, що з початку повномасштабної війни до Волинської єпархії ПЦУ приєдналися 47 парафій, 3 з яких із настоятелями. На Волині нестерпно гаряче. Ось уже тиждень, а саме з 13 серпня панує жарка погода. Температура сягає 30-33 градусів вище нуля. У Волинському гідрометцентрі кажуть, що терпіти палаюче сонце ще трохи доведеться. Як мінімум до п'ятниці 25 серпня включно.
Спека ця, що зараз, буде тривати до суботи, як мінімум, щоправда, дещо на 2-3 градуси прогнозуємо меншу температуру. До 29, 26-29 максимальна температура за прогнозом.
17 серпня у Луцьку був температурний рекорд – плюс 32 градуси за Цельсієм. Це найвища температура, зафіксована у цей день за всі 76 років спостережень. А ще цього літа синоптики фіксують і рекордні середньодобові температури.
Середня добова температура зараз перевищує багаторічні показники на 3-5 градусів. На 3-5 градусів вище норми. Середня добова температура.
А отже, з суботи, 26 серпня, на Волині очікуємо дощі та шквали з грозами. В окремих районах можливий град. Похолодання продовжиться і на наступному тижні, передають синоптики. Температура вночі знизиться на 6 градусів, а вдень буде максимум 24 градуси вище нуля. Метушня у Луцьку. Днями на Лучанці організували дводенний фестиваль локальних брендів. Прогулянка з собачками, тату-сеанс, креативний одяг на історичній спадщині Луцька. В будівлю закинутої фабрики вдихнули нове життя. Чому саме так назвали фестиваль «Метушня» та чому можна сміливо сказати, що Луцьк таке бачив вперше? Дивіться далі у сюжеті.
Прогулянка з собачками, тату-сеанс та креативний одяг. Все це метушня у Луцьку. Так назвали дводенний фестиваль-ярмарку у новому та незвичному для міста форматі.
Тут творять лучани для лучан на Лучанці. Тут про локальність, тут про теплоту, тут про волинський вайб, про луцький стиль. І я вважаю, що це треба побачити всім, і лучанам, і гостям міста, тому що нам, лучанам, є чим пишатись, нам є що показати і нам є з чим познайомити людей.
Мета фестивалю – познайомити людей з креативними місцевими брендами, показати, що Луцьк не лише місто з багатою історією, а й культурне та цікаве джерело відкриттів, натхнення та талантів. Фестиваль, ярмарок, ринок – це ті місця, де люди постійно не сидять на місці, одним словом, метушаться. Тому, власне, і виникла назва «Метушня».
Через те, що люди, які виїхали з Луцька, прокачали себе в більш населених містах, таких як Київ, Харків, повернулися назад, і вони принесли нове дихання, нову двіж. Вони почали реформувати повністю місто. Я одна з таких, я була в Києві, я повернулася сюди, і я зрозуміла, що треба робити. Люди готові до нового формату, нам не вистачає фудфесту одного, нам не вистачає інших заходів, і цей попит треба закривати терміново.
Століття тому лучанка вирувала на повну. Виробництво борошна, взуття, пошив одягу. Організатори кажуть, хочуть відновити традицію створювати на фабриці щось нове і круте, вдихнути у неї нове життя. Запевняють, треба шукати нові локації, окрім замку Любарта і театральної площі. А для метушні ця локація ідеально підходить, адже десятиліттями тут креативили, шиючи модний одяг.
Ну, я думаю, що вони приходять, бо такого ніколи ніхто не робив. Ну, типу, є там ніч в Луцькому замку, типу, це теж фудкорт, щось подібне, але це зовсім інший формат, бо тут більш такий андеграунд. Ми хочемо познайомити людей з якоюсь іншою чуть-чуть культурою, ніж вони звикли сприймати.
Текстиль, прикраси, одяг, декор для дому, глиняні вироби. Чим тільки не дивували луцькі майстри. Частина з них, так би мовити, зовсім місцеві, адже не перший рік орендують у будівлі Лучанки приміщення для своєї роботи. Один з них – виробник одягу Станіслав.
Деякий одяг я шию сам, типу, це в основному речі, які я знаходжу на стоках або секонд-хендах, типу, і перешиваю їх, типу, в різні форми, силуети, граюсь, фарбую. Тут дуже різноманіття велике.
Крім цього, можна було записатись на тату голкою. Майстри кажуть, це менш болісно, ніж традиційною тату-машинкою. Але сама процедура відбувається довше. Для фестивалю розробили спеціальні тату. Коштували вони від 700 гривень. Артем теж на Лучанці свій, адже свій салон відкрив саме у ній.
В стилі хендпоук. Це не стиль, точніше, а техніка. Це коли тату б'ється без машинки, без будь-яких допоміжних засобів, просто голка в руці, і ти просто... Ну, це один з самих древніх методів, скажімо так.
Скажіть, а чи є це безпечно, коли просто голкою?
Так, абсолютно безпечно, тому що попередньо ти стерилізуєш руки, голка абсолютно стерильна, вона запакована, ну, типу, голки не перевикористовуються, вони утилізуються всі.
А ще можна було познайомитись з чотирилапими друзями, які досі не мають домівки, і навіть взяти собі когось додому.
Знайомимо з них з собачками, розказуємо їхню історію, як до нас потрапили, пропонуємо на прилаштування.
Роман з дружиною утримують у себе на дачі тварин, які постраждали від насильства чи просто були викинуті на вулицю. Загалом мають 25 собак і 35 котів. Кажуть, за місяць з'їдають 300 кілограмів корму. Такий приватний притулок мають близько 1,5 року, утримують улюбленців і за свої кошти, і за кошти волонтерів. У кожного була можливість стати господарем будь-якого пухнастика.
Від зародження ідеї до її втілення пройшло близько 2 місяців. Шукали учасників, розробляли концепцію.
Формат дуже класний. Слідкую за різними фестивалями. Знаю, в Києві, Львові такі часто проводяться. Нарешті в Луцьку така подія, де і локальні бренди можуть бути представлені, і люди можуть побачити один одного хоча б за цей військовий час.
Тут класна атмосфера, дуже люди всі на одній хвилі, так би мовити. Можна собі прикупити якихось обновочок, зокрема, одяг, аксесуари, це все може бути дуже різним, це все може бути як то custom-made і оригінальним, і не лише в мас-маркеті можна знайти.
100% на такі заходи треба ходити, і такі заходи треба влаштовувати, щоб локальний бізнес розвивався.
Організатори кажуть, створити таку подію досить непросто, особливо в умовах війни. Додаси забагато розваг, звинуватять у неповазі до тих, хто в жалобі. Переборщиш з серйозністю, не зацікавиш багатьох. Втім, організатори вважають, що захід вдався.
Тому ми стараємося обережно підходити, обережно вибирати дати, аби не попадати на якісь траурні дати. Але все ж я вважаю, що нам всім треба перезарядка, нам всім треба підтримувати свій моральний стан, економіку. Нам треба це все для досягнення спільної мети, для перемоги. І ми однозначно будемо робити це ще.
На території Лучанки стояли скриньки волонтерського штабу «Ангар». Всі охочі могли долучитися до збору коштів на ЗСУ. Крім того, близько 10% з продажу товарів та гроші, зібрані на організованих аукціонах, відправлять воїнам. Організаторка каже, вірить в те, що луцька спільнота вже готова до такого формату фестивалів. І наступного разу відвідувачів та локальних брендів буде набагато більше. Анна Кравчук, Василь Марощук, 12 канал.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Бережіть себе, донатьте на ЗСУ та залишайтесь з нами. До зустрічі!